Наших глядачів на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». І я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами продовжувати читати Святе Письмо, міркувати над почутим і намагатися е, отримати користь з того, що ми почули, і отримати поради. Поради для того, щоб якось е, реалізовувати євангельські істини в своєму житті. Поставив був ефір сьогодні на десяту, думав, що не встигну, але, як бачите, щоб ми не затягували по часові, встиг на півдеся-, на півдесяту, і тому якби розпочинаємо наш ефір. І давайте розпочнемо також і читання Святого Письма, заради чого ми тут з вами і збираємося. Одного разу <clears throat> прийшов Ісус на другий берег моря. Саме вчора ми читали про те, як Господь плив а, по морю, і здійнялась буря, і Христос втихомирив а, і вітер, і море, і саму воду, хвилі. А, і от що відбувається далі, якби хронологічно. Переплив на другий берег моря до краю гадаринців. І коли вийшов він із човна, одразу ж вийшов йому назустріч із гробниць чоловік, у дусі нечистому, який жив у гробницях, і ніхто не міг його зв'язати навіть ланцюгами, бо багато разів він був скований кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і розбивав кайдани, і ніхто не міг його вгамувати, і завжди ніч і день у гробницях і в горах перебував, волаючи і сильно б'ючи себе камінням. І, побачивши Ісуса здалеку, прибіг і поклонився йому, і, скрикнувши гучним голосом, сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сине Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо Ісус сказав йому: «Вийди, духу нечистий, з цього чоловіка». І запитав його: «Як і ім'я твоє?» І відповів, кажучи: «Легіон ім'я моє, бо нас багато». І благали його дуже, щоб не висилав їх геть із країни тієї. Давайте я зупинюсь на деяких моментах, які варто е, все-таки проговорити. Перше, те, що от, е, тут говориться про край гадаринців. Е, цікавим є моментом перекладу, тому що е, це те, є, що той переклад, який я зараз з вами читаю, український, він був виданий, здається, минулого року. А, і тут вказується, що гадаринці. В попередніх минулих перекладах українською мовою я зустрічав, де говориться гергесинці.
Так, геразинці, навіть геразинці. Навіть і таке є, якби. В церковнослов'янській мові зустрічаються і гадаринці, і гергесинці. А, і скажімо так, що у апостола Матвія вказуються саме гадаринці, у Марка і у Луки вказуються гергесинці або, гере, або герезинці. А, і мені просто навіть сьогодні я звернув на це увагу, що у Марка і у Луки має бути однаково, але в даному перекладі вказано так, як і у Матвія, гадаринці. Пояснити не можу, але пояснюється взагалі, якщо ми візьмемо церковнослов'янський момент, церковнослов'янський переклад, де у Матвія гадаринці, у Марка і у Луки гергесинці. Це разночтення полягає в тому, що ми, ми говоримо, тут згадується про Десятиграддя. Це була інша сторона, яка знаходилась напроти Капернауму, або там якби район Магдали. І це був інший протилежний бік Галілейського моря. І ця територія, як ми бачимо, вона не була, як ми зараз побачимо, вона була за межами іудейської. Це була не іудейська територія. Тому що, як ми вже, в принципі, давайте трошки наперед скажу, ми цей випадок знаємо, досить знайомий, відомий, там пасли стадо свиней. Для іудеїв це було неможливо. Тобто на території юдеї свиней не вирощували. Це було, ну, виключено. Свиня вважалася нечистою твариною, і такого, такої ситуації ми просто обійшли б всю Юдею і не змогли б знайти. Так як це був інший берег, значить там жили люди вже не іудеї. Так от, згадується про деяке десятиграддя, тобто, напевно, територія, певна місцевість, яка мала десять великих міст. І от відомі є такі місця, міста були дійсно Гадари, і, була, міст, і було місто Гереза, тобто гергесинці або геразинці, яких ще, ну, різна, напевно, транслітерація, традиція вимови. Так от, це було два сусідніх міста, і територія ця була, напевно, от, якби або одного міста, або другого. І апостол Матвій, Лука і Марк, як вважали, ну, Це ж не було саме місто, коли однозначно можна сказати. А це було місцевість, це було місце при березі. Відомо, що ці міста, Десятиграддя і особливо Гадари і Герези, вони знаходились вглиб території, тобто не біля моря. А земля, то, то якби її називали е, по тому, що найближче місто було, наприклад, Гадари. І люди, які висаджувались, ну якби прибережна територія, називалась землею, яка належала місту Гадари. Сусіднє місто було Гере, Герази, Герази. І через це, в принципі, можна о, якби зрозуміти, що обидва місця міста, е, тобто територія, можна було назвати як територію одного міста, так і другого. Тобто межі такої не було, або як у нас зараз області чи райони, ну так умовна територія. Через це, скоріше за все, що її, цю територію, де це відбувалося, називали і так, і інакше. Один апостол от, о, по одному запам'ятав те місто і назвав цю землю саме Гадаринською, а інші Геразою, тобто Геразинською, або, як ще кажуть, Гергесинською. В церковнослов'янському тексті ми чуємо. А, і от е, у апостола Матвія ми зустрічаємо те, що Господь зустрів двох біснуватих. У Марка і Луки говориться про одного біснуватого. Знов таки, ми пам'ятаємо, є, є ще той момент, коли Господь біля Єрихона зцілив з одної сторони одного, якби одного євангеліста, євангелиста говориться про одного сліпця, у іншого про двох. А, і тут пояснення то, те саме, що скоріше за все а, було два біснуватих, але саме отакий лютий біснуватий, він був один. І Марку, і Луці він більше запам'ятався, а другий вже, знаєте, як був, ну, як, як товариш по нещастю, що він теж був одержимим, але він не був, ну, якби лютий біснуватий, в якому був легіон бісів, своєю, якби, персоною затулив свого, як я сказав, брата по нещастю. А от апостол Матвій, напевно, запам'ятав двох і вирішив, ну, більш точніше описати ці події. Ми ж, до речі, вчора чи позавчора говорили про те, що коли один апо... да, коли один апостол чи говорить більше, інший може більш простіше описати ситуацію, якщо один більш детально. Тому що, ну, якби їм вже були відомі один одного послань, послання Євангелія, тексти, ну або там не один одного, а апостол Марк уже зустрічав Євангеліє від Матвія. І коли своє писав, написав більш спрощено, тому що про це детально розказав Матвій. І навпаки, де Матвій сказав простіше, як ми вчора про це чудо втихомирення бурі, то у Матвія було це написано більш спрощено, Марк вирішив можливо, написати більш детально. Тобто от такі, от таке узгодження в тому, що у одного два біснуватих, а у двох інших синоптиків один біснуватий. Ще скажу, чому я використав слово синоптики, може не знаєте. Ми знаємо чотири євангелиста, і троє перших, апостол Матвій, Марк і Лука, називаються синоптиками, тому що вони а, описували, акцент їхній більше був на тому, на подіях з життя Ісуса Христа. Тоді, як уже апостол Іоанн Богослов написав Євангеліє, він писав останнім, йому вже були відомі тексти перших трьох, і він вирішив написати не синопсис, якби хронологію життя Ісуса Христа, а передати в своєму Євангелії найбільше вчення, слова, те, як, чому Христос учив, і його бесіди, і якби ми навіть якщо коли читаємо всі чотири Євангелія, Євангелія, Євангелія від Іоанна Богослова, воно характерно відрізняється саме не кількістю чудес і подій, скільки кількістю діалогів або, моно, або монологів Христа. Давайте ще хотів би за... звернути вашу увагу на те, що Гадаринський біснуватий, ну, один з них, ну, в даному випадку Марка написано, що він, коли пристав Христос до берега, зразу побіг до Христа. Як на мене, виникає два питання, на які я поки відповіді теж не знайшов, але а, варто так задуматися. А хто біг? Біс поклонитися чи людина, яка була з ним, якби змучена перебуванням в ній такою кількістю бісів, які керували нею, і вона нічого не могла з собою вдіяти, стримати себе. Адже, адже одержимість якраз тим і м, характерна, що людина не контролює себе, її, її розум а, перебуває полоненим, в рабстві, зв'язаним, і біс контролює повністю всі члени е, і діяльність людини, і навіть її слова, тобто контролює все тіло, і голосові зв'язки, і м'язи тіла та, також. Ще виходить так, що відомо от, з приводу одержимості, що для біса це теж важко, це не так легко. І от якщо ми зустрічаємо в Євангелії біснуватих, які час від часу проявляли свою біснуватість, тому що бісові дійсно важко керувати саме людиною, то враховуючи те, що в даному біснуватому гадаринському було легіон, тобто велика кількість, то їм було одночасно легше і керувати людиною, і довше вони могли керувати, практично постійно, так що люди боялися. І от питання дійсно, а хто підбіг і а, чому Скоріше за все, от логічно, якщо е, продовжувати розвивати цю тему, е, то підбіг, і він каже, що тобі до, е, до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Тобто він звертається з атрибутикою, ну, Христа, він дійсно син Бога Всевишнього. А земля та була не іудейська, тобто про Месію там і про Христа, скоріше всього, що не знали. Тобто, якщо Христос кудись приходив в місто іудейське або галілейське, про нього вже ширились чутки народні, і, звичайно, про нього знали і впізнавали його, він був впізнаний. А тут земля невідома, і, скоріше за все, що люди, люди не знали про, то, про Христа. А, і ще один момент. Добре, біс. Так, е, от тут і постає питання. А біс взагалі знав, хто такий Христос? Що Ісус Христос є е, Бог-Син, який воплотився заради спасіння людства. Святі отці з приводу цього питання діляться, так, так би мовити, на два табори тверджень. Одні вважали, що, що так, інші вважали, що диявол до кінця, поки Христос не зійшов в пекло і не звільнив душі, які е, там були полонені і хотіли йти за Христом і послідували дияволу, до тих пір не знав, хто, хто, хто зцілює, хто виганяє бісів і хто був на хресті. Тільки після воз, е, саме смерті Христової і Воскресіння Його диявол взнав, е, як Григорій Ніський, святитель, говорить, що диявол спіймав наживку, що Христос був наживкою, яку диявол проковтнув, але ця наживка його поборола, і якби він був сам полоненим, якби попався на гачок. Такий образ приводить риболовлі. Проте, якщо ми от стверджуємо, що от біс, біс каже, що тобі до мене, Ісусе, Сине Бога Всевишнього, він не називає його Богом. А, і от тут якраз син, сини Божі, я вже неодноразово казав, такий вислів був до людей, через яких Господь сповіщав свою волю іудейському народові. Через це в даному випадку Син Божий тут не є сповідування Ісуса Христа саме Месією чи там Богом, а саме якби ниж, нижчим по рангу. Тобто людина Божа, але ще не, але не називає її Богом. Але людина Божа і через цю людину, до якої звертається, ну, на думку біса, до якої він звертається, Господь творить свою волю. Через це біс дійсно благає, щоб його не випускали. Ой, не виганяли, або якби для ми так, от святі отці, я зустрічав таку думку, думку, а чого ж просилися? Ну, вигнав, то і вигнав. Але якби для біса, бісові треба перебувати десь і мучити, тому що він тоді якби реалізовує своє існування. Я зараз вже дослівно не пам'ятаю е, саме пояснення, але якби що бісові треба десь перебувати. Через це, коли Господь таку велику кількість бісів хотів вигнати, то вони попросились хоча б стадо свиней. Тобто навіть е, ми бачимо, ми роз, можемо з цього зробити висновок, що навіть в тваринах може перебувати біс. Ну, тобто поневолювати їхню, захоплювати навіть волю тварини, керувати ними. І ми бачимо, що дійсно світ... А, ще не дочитали, ще не бачимо. Давайте прочитаємо далі і будемо далі міркувати. Пасло же там біля гори велике стадо свиней, і благали його всі біси, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб нам увійти в них». І дозволив їм одразу ж Ісус, і вийшовши, нечисті духи увійшли в свиней і кинули стадо з кручі в море. А їх було близько двох тисяч, і потонули в морі. Ще один такий цікавий момент, те, що Легіон не сказав там точну кількість, вірніше, біси не сказали, вони сказали так, легіон. Легіон – це така умовна, ні, легіон – це є і чітка математична цифра. Зараз, правда, не згадаю, в коментарях, хто там, хто знає, або хто пригадає, можете написати, скільки це легіон зараз. Не пригадаю. Так от, це була і певна цифра, кількість, і це було і якби, знаєте, такий ем, нарицательне, тобто дуже багато. А взагалі, якщо ми згадаємо, то е, за те, про те, що Римська імперія поневолила Іудею, і там були легіонери, то для іудеїв, коли казали слово легіон, це була асоціація з вимуштраним багаточисельним військом, військо, яке перемагає, яке професійне і яке поневолює. І коли біс сказав легіон, це тільки, ну, якби грало роль таку залякування. Люди боялися такого, тому що якщо вони розуміли, що легіон римського війська, що він, на що він здатний, то тут ми бачили, що тут легіон бісів, тобто ставало ще більше і більше страшніше для людей, які могли почути таку цифру щодо бісів. Так, так от далі. Пастухи ж свиней побігли і розказали в місті й на полях, і жителі вийшли подивитися, що сталося, і приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, який мав легіона, сидить одягнений при здоровому розумі, і злякалися, і розповіли їм ті, що бачили, що сталося з біснуватим, і про свиней, і почали благати його відійти від меж їхніх. Тобто жителі не Якщо іудеї, коли бач, бачили Христа, багато ввірували в, в нього, і їм було цікаво далі, ну, хто ввірував, що він Месія, значить, треба його слухати е, і дослухатися, і слідувати за ним. І якби була якась така, ну, якби момент е, слідування за Христом, то тут люди навіть не знали, вони, хто перед ними. Вони побачили людину, яка е, здолала бісів, знищила їхнє стадо, вони злякалися і, ну, не знають, не очікують. Давайте так почнемо. Вони навіть не очікували Месію, тому що вони, скоріше всього, що були іншої релігії. А, тобто це були не юдеї, Месія, слово Месія для них нічого не значило, і вони якби, ну, прийшов невідомо хто, наробив горя, проявив велику силу свою надприродню, і вони полякалися і попросили його йти геть. Якби, звичайно, просто стадо свиней потопилося по волі Христа, а біснуватий не був побор, поб, ну, при, е, залишився біснуватим, то, звичайно, люди б могли б не злякатися Христа, а розгніватися на нього і ще й заподіяти йому шкоду, або шкоду його, ну, для його життя могла бути небезпека. Але в даному випадку, побачивши, хто зробив і що зробив, то вони попросили його іти геть, тому що ну, їм було страшно. І з моральної точки зору Христос вказав цим вчинком, що свині потопилися, що люди живуть неблагочестиво, проте виходить так, що вони не хотіли міняти своє життя. Їм, їм не потрібен був Господь, Бог, або там, ну ми ж е, знову повертаємось до того, що вони і не чекали, скоріше всього, ні на якого Месію. Тут насправді є е, таке, уточ... таке питання, на яке теж то, е, точної відповіді немає. Чи все ж це були якісь, а, ну, на кшталт самаритян, які мали частково іудейські якісь погляди, а можливо якісь асимільоване через асиміляцію і мали і іудейські коріння разом з язичницьким. Чи це були якісь чисто язичницькі племена? Не, ну, важко стверджувати. Я зустрічав як думку те, що це були повністю е, е, до євреїв не, відносили, не мали ніякого відношення до іудеїв, тобто іноплемінники, і, а значить і іновірці. Чи все ж це були такі е, далеко відійшовші від е, істинної релігії е, іудеї? Ну, я ж ще раз скажу, на кшталт самар, самарян. Тобто самаряни це ж були переселенці, які пере, язичники, які перейняли побут і релігію іудеїв, але і, е, Але е, залишалися ще й зі своїми язичницькими віруваннями. Тобто такий е, смесь така була е, релігій. Е, так от, і коли він увійшов у човен, ну тобто я хотів завершити на тому, що жителі їх не зацікавив Христос, що він проповідував, хто він такий, попросили його піти і не заважати їм жити, як вони жили раніше. Бачите, вони навіть не подякували Христу, що їхнього одноплемінника він зцілив, що все тепер нормально, якби не пораділи цьому. Ні, вони побачили, що дві тисячі, стадо в дві тисячі голів свинячих потопилося. Звичайно, для них це було важливіше, як ми бачимо з Євангелія. І коли він увійшов у човен, тобто Христос, просив його той, що був біснуватим, щоб бути з ним. І не дозволив йому Ісус, але каже йому: іди додому до своїх і сповісти їм про все, що Господь зробив тобі і як помилував тебе. <clears throat> І пішов, і почав проповідувати в Десятиграді про все, що зробив йому Ісус. І всі дивувалися. А знову ми повертаємось до того, що людина хотіла послідувати за Христом, але Христос вбачав в ній, а, якби, що він принесе більше користі, якщо почне проповідувати. І, можливо, знову ж таки, Господь не просто ж все робить, а з якимось промислом, дивлячись в серце людини, скоріше всього, що він цьому біснуватому, ну, так би мовити, умовно кажучи, побачив потенціал того, що його, його слова, його розповідь своїм одноплемінникам, вона перенесе плоди. І, можливо, навіть хтось і через деякий час там зустрічав Христа, або, можливо, потім з тих міст і були, якби явились, з'явилися в тих містах і християни. Не можемо нічого сказати про це, ми не знаємо, але сам факт, те, що він пішов проповідувати, це було, о, це була воля Божа, і вона має принести свій плід. Те ж саме, коли була бесіда Христа з Самарянкою, вона ж пішла теж проповід... розказувати містянам а, в... про Христа, і вони вийшли і слухали його, і потім їй ще казали: ми вже віруємо не тому, що ти розказала про його прозорливість а, і мудрість, а самі почули і увірували. Ще хотів вам сказати, якби, в принципі, Напроти, ще якби геоло... розказати про умовну геолокацію того міста, де це відбулося. Тобто ми говоримо, що це землі, які були біля міст, десят, двох міст Десятиграддя. Так от, теж знайшов інформацію про те, що тобто міста Гадари і Гереза знаходились вглиб суші, далеко від берега. Але напроти Магдали і Капернауму знаходилось давнє місто Герса, саме на березі моря, і від того Галілейського моря. І від того міста йшла долина до самого, до самого озера, якби спускалась долина. Долина називалась Курсі. Ні, вірні, пробачте, місто Гіпос. Ну, це вже не настільки, а, настільки важливо. Так от долина ця являла собою, вона була пологою, і там дійсно були якби такі гробниці, то скеляста місцевість, і, можливо, це саме те місце, де були, був цей біснуватий. Це древнє місто і древні гробниці, можливо, часів Христа, можливо, ще навіть більш старіші. І, можливо, це саме це місце, де відбувалося це чудо. А Курсі – це якраз місто, суча... назва міста, сучасна назва міста, яке там знаходиться біля цієї долини. Ну, це таке ж те, що я не встиг на початку сказати, тільки от побачив у своєму конспекті. А на сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Незважаючи на збройну агресію нашого північного сусіда, все одно бажаю вам всім тихої та мирної ночі. Не забудьте помолитись за наших захисників, щоб їхній зір був, а, а, бачив всі ворожі цілі в небі і збивав, щоб ніяка, а, ніяка ракета, ніякий шахід не долетів до українських домівок. Ще раз вам бажаю мирної та тихої ночі, хай вас Господь благословляє та оберігає. Не забудьте поставити вподобайку, коментар написати, завжди цікаво, і читати ваші коментарі. Поширити наше відео і ставайте спонсорами нашого каналу по можливості, за що ми вам будемо дуже вдячні. До зустрічі завтра, до побачення.